Сили антитерористичної операції здійснюють ізоляцію кризового району шляхом несення служби на блокпостах, опорних та спостережних пунктах. Неухильно дотримуються умов Мінського меморандуму та протоколу. В той же час неконтрольовані терористичні збройні формування продовжують обстрілювати наші позиції та населені пункти, що знаходяться під нашим контролем. Вночі бойовики з мінометів обстріляли наші позиції, що розташовані неподалік населених пунктів Авдіївка, Рідкодуб, Ольховатка, Дебальцево, Нікішино. З реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» вели вогонь по нашим позиціям, що, що розташовані неподалік населеного пункту Тоненька. Після проведення пошуково-рейдових дій підрозділами сил АТО банди бойовиків, що дислокувались та діяли в районі населеного пункту Сміла, розсіяні та відступили. Протягом доби бойовики втратили чотирнадцять чоловік особового складу, один танк, одну самохідну артилерійську установку та один міномет. Обстановка в районі Донецького аеропорту та поблизу міста Маріуполь під контролем сил антитерористичної операції.